Всім вітань! Ви на YouTube каналі Bonitka і з вами я, Катерина. Сьогодні в нас буде випуск, ми подивимось, роздивимось кейси Muud, і це він буде присвячений таким кейсам великим для пряжі, зберігання проєктів і для шоперів та для сумочок, які ми можемо маленькими використовувати в повсякденному житті. Окремий випуск зроблю по кейсам для зберігання наших інструментів і обов'язково викладу. Я довго хотіла записати саме цей відео, цей ролик, але все кожен раз думала, що буде більше кейсів, і тоді я вам все одразу покажу. Але ні, на жаль, кейсів не стає більше, їх розбирають, розбирають, і я не встигаю записати, тому ми будемо робити, буду викладати ролики. Це буде не один і не два, бо збільшується асортимент, сам Muud робить все більше і більше новинок. Ну, почнемо, про що ми будемо розмовляти. Muud – це виробник шкіряних сумок, кейсів для рукоділля та не тільки. Він виробляє свої кейси, ручна робота це все, і це 100% шкіра. Тобто він не використовує замінники, і обираючи Muud, ми обираємо якість. Всі, хто взяв один раз, замовляють його ще. Не можуть зупинитися, не замовляти його неможливо. І я чую класний фідбек від дівчат, які вже замовили і собі обирають там різні-різні кейси, які вони виходять, вони вже самостійно мені просто надсилають посилання на сайт Muud і кажуть, мені потрібен ось такий кейс. Я собі хочу оновити гардероб своїх сумочок чи кейсів. Тому це можливо. Можете замовити будь-який кейс, який ви побачите. Посилання я лишу під ролик. Ну і так, давайте підпишіться, поставте вподобайку, це допоможе просуватися відео на YouTube і це допоможе мені, моєму натхненню робити все більше і більше роликів. Сьогодні ми знімаємо в творчій моїй майстерні, в такій в робочій обстановці. І хочу розпочати, що це Muud – це сімейна справа, і вона росте, росте, росте. Набуває розвитку, просто там неймовірний зараз розвиток іде їхньої справи, що можу тільки радіти, бо іноді звертаєшся до них, і вони кажуть, вибачте, в нас немає таких кейсів, бо все розкуплено. Деякі кейси навіть не можна замовити по 2-3 місяці, наскільки цей бренд став популярний і набирає обертів.
І починаємо. Перша рекомендація моя, я рекомендую вам, собі взяла. Це Muud випустили спеціальні ось такі спрейчики. Ось такі. От, приходять вони в такому форматі за доглядом для своїх виробів. Чому це потрібно? Ну, по-перше, шкіра, їй потрібен догляд, а коли ми носимо на сонечко, то колір може втрачати свої властивості. І тому оберігати ми маємо свої кейси, щоб вони у нас жили дуже-дуже довго. Рекомендують, якщо у вас є інші засоби, які вам довіряєте, щоб у вас є величезна довіра, що вони будуть обережно піклуватися про ваші шкіряні кейси, то, будь ласка, але рекомендація є, я вам її кажу. Перший кейс будемо роздивлятися, це є бананка. Це моя, це не нова річ, їй вже більш року, як я її ношу. В моїй родині їх дві, це в кольорі віскі і в чорному кольорі. Взагалі, кажу одразу, чорний колір. Взагалі, Muud випускає свою продукцію в двох кольорах. Це колір віскі та чорний. Якщо ви хочете зібрати собі колекцію, то будьте готові. Якщо ви вибираєте колір віскі, то він буде різного кольору кейсу, можуть відрізнятися трішки, бо це шкіри, це фарбування. То ми маємо це знати і собі це дозволяти мати різні, трішки в різних відтінках. Або у когось внутрішній перфекціонізм не дає такої можливості. І обирайте вже чорний колір. Буду показувати, приміряти на собі. Кейс ось так буде виглядати в носці. Покажу трішки на собі чорний. Так само у мене тут буде, мабуть, ручка більше відпущена. Ось так буде виглядати. Що ми маємо? Ми маємо дві кишеньки попереду, нижня, вона маленька, верхня досить містка. Тут мої особисті речі, трішки я покажу. Всерединці теж шкіра, що не може не тішити. Ми коли відкриваємо сумочку, у нас і всерединці красиво. Кишенька ще позаду та дві маленьких кишеньки на ось цій стороні. Розверну, покажу.
І ось так виглядає кишенька позаду. Нагадаю, що моя сумочка вже носиться більше року, і вона виглядає супер класно. Колір, якщо вона не була насиченого оранжевого, тому вона така і збереглась, трішки-трішки посвітліла на сонці. Тому я собі придбала спрей. Поїхали далі. Наступна модель, яка вийшла нещодавно і користується популярністю, це ось такі сумочки під назвою Ріга. Покажу її спочатку, розпакую. Також вона йде в кольорі віскі і в чорному кольорі. Ось так вона виглядає. Типу маленька така барсеточка. Але коли ми зробимо ось так, ми побачимо, що дно досить велике, сюди вміститься дуже-дуже багато речей. Декілька телефонів, два телефони, ключі, картки, все буде входити. Роздивляємось, відкриваємо кишеньку. Тут в нас велика кишеня. Спереду у нас ми відкриваємо, і теж в нас тут кишеня. Ось така. Мої пальчики вперлися під склад. Відкриваємо. І тут в нас дуже-дуже багато кишеньок. Дуже-дуже багато кишеньок. І ми маємо тут дві ручки. Одна ручка на карабінчику ми можемо причепити і носити як барсетку, вдягнути сумку, ось так на руку і йти. А друга ручка вже величезна, і її можемо носити, як тільки що показувала, як бананку. І скільки в нас тут кишень? У нас є ось тут відділ для карток. У нас є шкіряний відділ, на блискавці ще один відділ. У нас шкіряний відділ, ще один відділ, і тут під блискавку ще один відділ. Тобто суперміська Ріга в неї буде входити дуже-дуже багато, вміщати в себе буде дуже багато потрібних нам речей, ключі, декілька телефонів можемо покласти, використовувати як барсетку, можна як чоловічий варіант для чоловіків подарунок, так і для жінок. Наприклад, дуже багато хто замовив Вегас попередній бананку в чорному кольорі, щоб подарувати своєму чоловіку. Я, чесно кажучи, що чорна бананка — це мого чоловіка, який користується з нею задоволенням. Тому кейси Muud не тільки для дівчаток, але дуже приємно мені обробляти замовлення, коли замовляють чоловіки для своїх жінок. Супер клас. До речі, кейс Ріга в цьому році я беру і собі. Я замовляла для себе його, бо він мені дуже подобається. Ще в нас новиночка. Прийшов ось такий кейс Ватса теж.
Від Muud. І він прийшов вперше, це замовлення, ми з вами подивимось, і він полетить до своєї власниці. Це ось така зручна, маленька сумочка, щоб носити через плече, можливо, ручка тут спакована, чи через, як я вдягала бананку. Що ми маємо? Ми маємо кишеньку позаду, вона прикрита ось такою строчечкою. Ось так. Відкриваємо ось кишеньку, я покажу своєю ручкою, наскільки вона глибока, досить глибока до самого низу. Попереду ми маємо ще кишеньку. Сюди ось її глибина, теж моя рука заходить. Далі в нас кишенька посерединці, відкриваємо. І в нас тут, охо-хо, в нас ось такий зворотня сторона. Тут в нас є кишенька на блисківці, і ось тут в нас ще декілька кишеньок, куди ми можемо поставити свої смартфони, які телефончики, щоб стояли, ну, можна було комфортно дістати. Всі інші дрібноту можна покласти ось сюди. І, наприклад, для готівки, карток цей відділ досить класно пасує. Я її не буду приміряти, я не буду розпаковувати ручку. Ось такий кейс для літа. Супер. Мабуть, найпопулярніші два кейси – це Saturn та Saturn XL. Роздивляємося Saturn. Він іде в чорному кольорі, ось так виглядає, і в кольорі віскі. Чорний колір ми лишаємо, бо на ньому камера не показує так файно кишеньку. Колір віскі. Вже можна відмітити, яка є різниця між кейсами по кольору в кольорі віскі. Що тут цікавого? Я собі цей кейс теж брала, але в мене його відняли. Відкриваємо кейс поверху. Маємо ось це все кишеньки. Тобто ось кишенька. До самого низу вона буде проходити. Сюди ми можемо поставити спиці, гачечки, якщо ми будемо використовувати її для в'язальних проєктів. І це все, всі ці кишені йдуть по всьому нашому периметру. Відкриваємо, що тут маємо. Маємо кишеньку, вона досить глибока. Я мала ось її, вона закінчується. Сюди ми можемо складати, не я складала маркери. І оглядаємо серединку. Серединка ось так виглядає. І теж по колу у нас стоять це все кишеньки, куди ми можемо складати свої дрібнички, спиці чи будь-що. Насправді цей кейс Передбачає, що ви будете користуватися як проектною сумочкою, але я його брала і носила на вулиці. Повірте, на мене звертали увагу майже всі. Всі було цікаво ця сумка. Але є нюанс, в неї немає ручки. Це можна, ну, її використовувати можна, але вам неможливо буде взяти якийсь там пакет, бо ручка йде ось так посерединці, і вам це не буде пасувати, вам буде незручно. Я їздила в машині постійно, і мене це влаштовувало. Тому якщо ви за кермом в машині, то, будь ласка, і не носите великі пакети. Ще хочу додати, що я наблюдаю за тим використанням, як безжалісно використовують цей кейс, носять по вулиці, навантажують просто там розчіска, там гаманець, купа-купа косметики. Тобто він супер важкий. Я кажу, ну, пожалкуй, бо ручка буде відпадати. Насправді, навіть при такому навантаженні ручка не відпала. Це для мене, ну, просто, ну, як ручка, показую, як ручка, і вона супер класно себе поводить, і нічого не сталося. Так, вона трішки ось тут змінилася, вона ось так от завернулася від носки, але ось на цих місцях вона <laughs> нікуди не ділася, не відірвалася, і все стоїть на місці. Сатурн має свого старшого помічника, це Saturn XL. Я показую два кейси разом, щоб зрозуміти різницю. Великий Saturn XL буде входити навіть бобіна, він величезний. Структура та ж сама йде, ось це в нас кишені, тільки вони глибші і більші. То відкриваємо. Відкриваємо. До речі, багато кейсів мають ось таку закріпку. Це для того, щоб ми могли покласти моточки всередину, пропустити ниточку і випустити ниточку і в'язати. Наша пряжа буде всерединці, а ми будемо собі комфортно в'язати. Це для того зроблено. Так само тут є кишенька поверху. Saturn XL має вже ручку, і ви зможете його накинути на плече і носити будь-де. Тобто це зручна модель за рахунок того, що вона має ручку. Але не кожна дівчинка може собі дозволити величезну сумку. У мене не вистачає зросту, наприклад, на такий кейс. Ось так виглядає. По цьому периметру, по колу ми виставляємо всі свої інструменти, які ми хочемо користуватися, і нас використовуємо їх впродовж нашого дня, чи можемо просто наші потрібні речі розставити по периметру і теж користуватися. Сумку можна використовувати без проблем для щоденної носки. Не лише Сатурн має свого великого партнера, а і Вегас теж. Є ось такі кейси. Наразі це лімітована серія, має ось таку під рептилію. І виглядає вона дуже класно, я її примірю на себе. Ось так буде виглядати. Те, що ви будете в центрі уваги на вулиці, просто <laughs> не сподівайтеся заховатись. Дуже класна, велика бананка. Що в нас всередині? Дивіться, яка краса. Просто вона всередині так виглядає, що її хочеться носити і дивитися всередину. Дуже класно. Попереду кишеньки, позаду теж велика кишенька. Часто питаєте, чи є ось ця металева лейбочка. Так, є. І ось так супер класно вони виглядають. До речі, дівчата, після того, як отримуєте свої кейси, зрізаєте ось ці бірочки чорні, бо будете піщати часто в супермаркетах. І перейдемо до величезного. Це моя сумка Bina XL. Вона іде суто в XL, її немає маленької, але вона супер класна, розказую, чому я її обрала. Кишеньку ми маємо позаду. Це моя сумка, це не нова, це не спакування, це зноска. І роздивляємось. Знайшли тросики. Одна кишеня йде ось тут. Є кишенька. Я їй казала, що це кишенька для водички збоку. Ось тут вона кругла. Сюди можна поставити, наприклад, свою водичку. А взагалі це задумано, що сюди можна поставити свій моточок, покласти і щоб звідси в'язати. Сюди ми вкладаємо там наші речі, а ось тут наш моточок, щоб він не губився по всій сумці. Покажу вмісткість, там мої речі. І покажу найголовніше, за що її можна обрати. Вона має кишеньку для, можливо, для планшетів, для маленьких ноутбуків. Ось ця кишеня. Вона м'яка, тобто вона і по спинці йде, ось стоїть щось м'якеньке. І ось ця стіночка, друга теж м'якенька, щоб не пошкодити свої гаджети, які, якщо ви носите з собою, дуже класний варіант, рекомендую. За цього саме я її і обрала. І позаду ще одна кишенька, теж велика. Так, ось це тут у нас кишеня. На чорному кольорі підклад не зовсім файно виглядає, але ось така величезна. Хто любить компліменти, мерщій, дівчата, забійний. Але це не все. Вона містить ще ось таку кишеньку. Я її ношу окремо, коли мені потрібно кудись вийти в магазин. Сюди входить телефончик і картки. Іде на карабінчиках. Можна відстігнути і пристігнути до середини сумки. З цієї сторони карабін. Щоб нам не шукати довго наш телефон, наші гроші, картки та інше. Але я цю кишеньку, цей гаманець дуже часто даю своїй дитині на змагання. Коли він їде, я його пристягую йому, і він ним користується. Тому сумочка ще містить ось таку бонус. Ну, поїхали далі. Шопери. Шопери Muud – це окрема тема. Покажу шопер, який знят з виробництва, але, дівчата, ви там дуже багато на сайті в них інших шоперів, які на сайт потрібно зайти, подивитись і обрати собі в будь-якому разі. Шопер Сара, це замовлення. Він був останній і він вже сплачений, і він поїде до своєї власниці. Але я покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає відносно людини. Ось так на плечі, але вони всі дуже продумані. Кишенька позаду, кишенька. Величезна кількість кишеньок. По спинці сумки одна, маленькі кишеньки попереду. І теж ось такий бонус іде, це гаманець, який входить в сумку, і дуже зручно користатись. Повірте мені. Люблю показувати ось так, робити, коли сумка має велике дно. Це означає, що ми сюди можемо покласти майже весь світ. <laughs> Цей шопер можна замовити, він не знятістю, він є. І теж покажу одразу, як виглядає його низ. Для мене це показово, якщо велике дно, то шопер виглядає дуже, дуже міський. Це має назву Лаура, Лаура Шопер. До речі, ця серія має ще косметичку.
І відкриваємо. Велика кишеня, я його ще ні разу не отримувала. Це перший раз. Кишені зовні в нас немає. У нас тільки посередині. І що ми маємо? Воно дуже схоже на попередній. У нас кишеня по спинці, позаду, дві кишеньки попереду. Що у нас маємо? Маємо наш гаманець. І величезна сумка. За розміром ця буде більше. Якщо вам хочеться більший розмір шопера, то, будь ласка. Невеликого обсягу шоперів кейсів від Muud. Замовлення ви можете лише пройти на наш сайт і зробити замовлення із наявності, чи можете забажати будь-що і замовити по ссылку на виробника я лишу. Ви можете обрати собі по ссылці та написати в Дірект нашого інстаграму, і ми вам обов'язково привеземо той кейс, який ви собі обрали. Наступне відео в нас буде про маленькі кейси від Muud, тому обов'язково підпишіться, поставте вподобаєчку, це буде дуже приємно і допоможе просуватися відео. Дякую, всім па-па!